Члени Народної ради все ж сподіваються, що сесія обласної ради відбудеться найближчими днями. Тому сьогодні зібралися задля обговорення порядку денного сесії та пошуку компромісів з представниками провладних партій. З одинадцяти питань, затверджених раніше, опозиціонери вирішили відмовитися від двох – щодо відставки президента України та оголошення недовіри голові облдержадміністрації Михайлу Папієву. Адже саме вони стали основною перепоною, вважають члени Народної ради, для скликання сесії.
Я особисто вам гарантую, що ці всі питання будуть внесені в порядок денний на сесію обласної ради. Всі, що стосується, але на сьогоднішній день вони не йдуть, не скликають сесію, навіть якщо ми зберемо одну треть голосів для прийняття бюджету і тому подібне, до того часу, як ці три питання ми не перенесемо на другу, на другу сесію.
Залишили ж на розгляд питання щодо легітимності Народної ради, заборони діяльності в краї комуністичної партії та прийняття обласного бюджету. Михайло Папієв такі поступки опозиції називає виправданими.
Треба сьогодні не економити час. От ми ведемо переговори по двадцять чотири години на, на добу. І треба винайти той варіант компромісний. А компроміс – це коли кожна із сторін втрачає. Тобто уявити собі, що хтось в цій ситуації переможе, такого не буде.
Що ж до проведення сесії обласної ради та його присутності на ній, у своїх переконаннях стійкий.
Я зайду на своє робоче місце тільки після того, коли це приміщення покинуть ті люди, які там незаконно знаходяться.
А поки що він продовжує працювати поза будівлею адміністрації. Сьогодні прийом громадян вирішив влаштувати у приміщенні штабу партії регіонів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Місцевий час.